А хочу нагадати, що вільним людям слуги не потрібні, тому що вільні люди самодостатні. Служити можна ідеї, служити можна Господові і більше нікому. Так от керівник його партії, що називається «Слова народу», заявив, що питання мови, питання історії, питання нашої історичної пам'яті треба вивести за дужки. Що ж тоді зостанеться? Я знаю, що зостанеться. Зостанеться територія для бізнес-інтересів тих чи тих груп. І зовсім не має значення, чи це група З, чи це група ПО, чи це група КО, чи це група ще якоїсь зарази. Вони насправді абсолютно однакові, тому що Україна для них – це просто територія. А для мене Україна – це моя культура, це моя мова, це моя віра, це моя традиція, це мій дім. А мій дім – це там, де звучить пряма мова моєї землі. А пряма мова цієї землі тільки українська. Про це свідчить діалектологічний атлас. А хто не знає, що таке діалектологічний атлас, то підіть до бібліотеки і побачите.